Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми спілкуємося про топ-5 проклять у футболі. Буде цікаво. Полетіли. Гутман, цигани і жаба. Топ-5 проклятів у футболі. Футболісти і тренер дуже забобонний народ. Вони вірять у всякі прикмети, вони не сплять з жінками, не спілкуються з ними, виходять правильно на футбольне поле та їздять на правильному клубному автобусі. Усі ці прикмети допомагають перемагати в наступних матчах. Але в футболі є також явища, які неможливо пояснити. І сьогодні ми про них будемо говорити. Почнемо ми з Арона Ремзі, гравця Арсеналу в минулому. Він забиває гол в 2011 році в ворота Манчестер Юнайтед, а після цього помирає Усама Бен Ладен. Тоді на це ніхто не звернув уваги. Ну, забила людина гол і хтось помер. Але далі голи Ремзі дійсно приносили смерть у світі. Ну, це було дійсно дивно і якось лякало. Серед жертв валійця Муаммар Каддафі, Стів Джобс, Вітні Х'юстон, Хорхе Рафаель Відель Редондо – це колишній диктатор Аргентини, актори Пол Уокер і Алан Рікман, музикант Девід Боуі, боксер Кен Нортон. Смерть Бориса Березовського в ці рамки взагалі не вміщається, тому що тоді Арон Ремзі забив за Уельс, а минулі голи були тільки за лондонський Арсенал. Ця історія сталася в 1937 році в Бразилії. Взагалі футбол в Бразилії – це ціла релігія, і усі люди це розуміють. Люди моляться, хочуть перемагати, хочуть ставати футболістами, ну і йти далі. Автобус Васко да Гама потрапляє у аварію, і вони не можуть фізично зіграти з Андараї, тому погоджуються перенести матч і зіграти пізніше. Андараї погодилися зіграти матч пізніше, але могли погодитися на технічну свою перемогу чи поразку суперника. Але потім вони зіграли з рахунком 0-12. Вони програли цей матч в салат. Після цього один з футболістів Андараї Аробіння зарив жабу на стадіоні Васко да Гама. В тому сезоні Васко відпустив чемпіонство, а пізніше не міг виграти жоден титул. Це відбувалося протягом 8 років. Так, не 12, але 8 то теж багато. Тепер давайте поговоримо щодо циганських проклять. Тут постраждало два клуби з Англії – це Бірмінгем Сіті та Дербі Каунті. Обидва клуби хотіли побудувати стадіони та прогнали циганські табори. Цигани наклали прокляття, щоб два клуби не могли виграти трофей понад 100 років. Ну і ще є версія про Кубок Англії.
Що трапилось? Сурен. Боже! Сурен. Сурен. Сурен, Сурен. Що трапилось? Що ти бачиш? Що відбувається? Сурен, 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 що трапилось? Що?
З тих часів Бірмінгем виграв лише два рази Кубок Ліги, ну а їх опонент Дербі Каунті вирішили домовитися з циганами. В 1946 році перед фіналом Кубка Англії вони зустрічаються з циганами і просять зняти прокляття.
Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, Багата сім'я, але треба і їсти, і то, і все купити до хижі, і порошок.
Тоді Дербі Каунті перемогли Чарльтон з рахунком 4-1 в додатковий час, і це був лише один трофей в історії клубу на даний момент. У відбіркових матчах чемпіонату світу з футболу 1974 Австралія хотіла пройти далі і грала з Зімбабве. Вони звернулися за допомогою до шаманів, і це було десь дивно, але вони змогли добитися свого. Тоді австралійці грали два матчі з рахунком 1-1, а в вирішальному третьому матчі вони вже виграли 3-1. Ось вам і шаман. Але обіцяну плату за таку магію шаман не отримав. 1000 фунтів не була заплачена, і шаман вирішив помститися. На чемпіонат світу 1974 року австралійці все-таки пройшли, але наступний мундіаль вони чекали дуже довго. У 2004 році цією історією зацікавився телеведучий Сафарі. Він прочитав цю історію в книзі одного гравця Уоррена. Сафарі поїхав в Мозамбік і там знайшов того шамана і попросив зняти прокляття зі своїх співвітчизників. І він його зняв. У 2006 році австралійці виходять на чемпіонат світу і потім йдуть до плей-офф. Це просто дивовижно. А пізніше австралійці беруть участь на 4 чемпіонатах світу поспіль, і на останньому вони вийшли з групи. А тепер прокляття Белі Гутмана. Мабуть, саме відоме прокляття у футболі, коли тренер Бенфіки попросив надбавку до зарплатні. Це був або угорський тренер, або австрійський. Він просто попросив, щоб йому платили більше, але отримав відмову та покинув клуб. На прощання Гутман заявив, що Бенфіка не виграє жодного трофею протягом 100 років. З тих пір Бенфіка виходила 8 разів до фіналу європейських турнірів, але жодного разу не могла виграти. Це шок. А в 1990 році, напередодні фіналу з Міланом Кубка європейських чемпіонів, Ейсебіо поїхав на могилу Гутмана, щоб вибачитися і щоб він зняв це прокляття. Легендарний Ейсебіо просив та благав Гутмана зняти це прокляття, але він виявився непохитним. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення у коментарях. Почуємося.